Тренування, тренування. Автор Кочанська Ірина. В далекому минулому люди назвали червону планету Сонячної системи Марсом на честь римського бога війни. Ця планета до сих пір цікавить людей. Її вивчають, вивчають, але досі не можуть сказати, чи є життя на Марсі. А ось Ромка точно знає, що марсіани існують, тому що він особисто знайомий з одним із них. Проте це великий секрет. І нікому не говоріть, що на Марсі мешкають марсіани. Вони ховаються від людських очей, щоб їх не знайшли і не ставили експерименти. Вони таке дуже, дуже не хочуть. Наш герой Ромка подружився з марсіанчиком Крутімом. Крутім навіть привозив йому марсіанські солодощі, яких на землі не знайти. Виявилося, що в хлопчаків є спільне захоплення, вони обидвоє люблять грати у футбол. Але й в обох є одна малюсінька проблемка. Ох, вони не люблять виконувати одноманітні вправи, які показує тренер. Сумно робити одне й те ж. Наприклад, десять присідань. Сів, встав, сів, встав. Здається, це ніколи не закінчиться. Хочеться тільки бігати і бити ногами по м'ячу, забиваючи голи у ворота. Але ж тренер наполягає на вправах. Кому взагалі потрібні ці вправи? Нічого корисного з цього немає. Ми і так все вміємо, говорили хлопці. Тільки час витрачаємо і змучуємося, зітхали вони. Нам би побігати, забити більше голів у ворота супротивника. Ех! Тренування в Крутіма та Романа проходили на різних планетах. Але обидва, чесно кажучи, не дуже заохотливо тренувалися. Погано робили розтяжку, аби як розминалися, як-небудь бігали квадрати з м'ячем по стадіону, пропускали повз вуха зауваження тренера. Втім, футбол – це серйозний вид спорту та поганої підготовки не витримує. Історія сталася з Крутімом, тож слухайте уважно. Якось марсіанчик з дідусем відправився у сусідню галактику до рідних. Там зустрівся із троюрідним братом Зуником. Крутім його давно не бачив, тому не знав, що Зуник теж грав у футбол. Але з ним сталася біда. Зуник зламав ногу саме перед відповідальним і серйозним матчем. Замінити його було важко, через те, що братик Крутіма вважався кращим гравцем. Він сумлінно тренувався, не пропускав занять та ходив на всі ігри. Він дуже добре готувався. Крутім вирішив допомогти. А давай я зіграю за тебе. Я теж люблю футбол та вмію грати. Навіть ходжу на тренування час від часу, хоч і не люблю це. О, а це ідея. Тільки треба домовитися із тренером про мою заміну. Сподіваюся, ти так само добре тренувався, як і я, інакше можеш не витримати матч, радо відповів Зуник. Йому було дуже приємно, що Крутім проявив ініціативу і визвався допомогти.
Я спробую, підсумував Крутім. Наступного дня відбувся матч. Спочатку все йшло пречудово. Крутім добре бігав, давав паси, захищав і атакував. Проте швидко відчув, що йому таки не вистачає повітря, витривалості та вміння обходити, обігрувати супротивника. Гравці іншої команди легко забирали м'яча у Крутіма і технічно та вправно обігрували хлопчика. Вони грали дуже добре. Я злюсь, але вони молодці, треба визнати. Яка техніка, яка майстерність і швидкість. Нарешті я зрозумів, про що говорив тренер. Супротивник виявився сильнішим і натренованішим. Ближче до кінця гри Крутім ледве стояв на ногах. Серце в грудях так тріпотіло, що могло от-от вилетіти. Закрутилась голова, пішла з-під ніг земля, і Крутім впав. До нього підбігли санітари та терміново відвезли до найближчої лікарні. Згодом, після ретельного обстеження, виявилося, що м'язи марсіанчика мало треновані, тому й невитривалі. І щоб продовжувати грати успішно у футбол, йому прописали комплекс щоденних вправ. Крутім трохи не згорів від сорому, тому що саме через нього команда програла. Але Зуник не образився, бо це всього гра. Важливіше, що Крутім проявив ініціативу і визвався допомогти. Я справжній марсіано-хлопчик, зможу зібратися і виконати всі потрібні для футболіста вправи, подумки говорив собі Крутім. Треба взяти себе в руки та почати спочатку. Виконую кожну вправу краще і краще. Тільки так я зможу стати витривалим футболістом, щоб не підводити свою команду і не осоромитися. Буду рахувати кількість вправ. До кожного лічення додам слово, е, наприклад, перемога. Вийде не одноманітне один, два, три, а один перемога, два перемога, три перемога. Або, або додам слово слон, щоб вийшло один слон, два слони, три слони. Ха-ха-ха, весело! Юху! Почали! Крутім не забув про свого земного друга Ромку. Тому при першій нагоді розказав свою історію, щоб друг теж зрозумів всю важливість тренувань.
З того моменту хлопці вирішили сумлінно тренуватися, хоча іноді не дуже вже й хотілося. Втім, смішні слова, приєднані до лічби, піднімали настрій і додавали радості. Також хлопці зрозуміли, що без сумних, одноманітних тренувань досягти успіху не вийде, особливо у футболі. А ти любиш футбол? Ходиш на всі тренування? Поділися, що подобається в тренуваннях тобі, а що не подобається.